А, дівчатка, будемо зараз робити ручку до нашої чашечки. Сплетене кашпо готове. Так як я казала, тут допоміжних отворів я не робила. Саму ручку будемо робити за дві стіючки. Врізала лозу, лоза десь в мене 2,10. Можете, якщо хочете більшу ручку, значить більше, меншу, значить менше. Зробила, знайшла кінець, середина, верніше, лози. Зараз будемо заводити її за дві стіючки. За дві стіючки. Так, дівчатка, завела я, так як бачите, за дві стіючки. Далі ми будемо опускатися вниз паралельно. Одесь до сюди ми будемо зараз теж заводити за стієчки. Спочатку за одну, потім за другу. І так само цю лозу. Але вона вже буде йти поверх цієї лози. Так. Десь ось такі буде таке. Така буде у нас ручечка. Так, беремо цю лозу, вона вже йде всередині, бачите, лягає всередині. Ми її закладаємо так само, щоб не перекручувати, закладаємо за стієчку. Під низ. Ось так, акуратно заклали. А ця вже буде йти лоза поверху. І так само ми її вже вниз закладаємо. Заклали. І ось готова ручечка, яку ми зараз будемо оплітати. Виміряю я ручку. Так, виміряємо ручку, бо щоб знати нам довжину лози, яку ми маємо брати.
Так, ручка у нас буде, бачите, ручка 45 сантиметрів. Десь на 10 сантиметрів, де півтора метра. Значить, 45 ми множимо на 1,5, получилося 6,75, значить, будемо брати 7, 7 або 7,20. Ну, десь 7 метрів стане. Ну, давайте візьмемо 7-10, щоб нам оплести ручку. Зараз я відріжу 7 метрів 10 сантиметрів і будемо оплітати нашу ручку. Дівчатка, хочу ще один лайфхак показати. Ця лоза у нас 7 метрів, щоб вона не путалася, і просто складаю. Просто так, як вісьмерочками. Склала. Добре мати резинку, але я під руками резинки такої нема, маю, не знаю, чи вона мені затягнеться. Ось дивіться, заклала, на такі резинки такими плетуть під руками. Все, і вона в нас не буде мішати. І будемо починати плести ручку. Наша ручечка, зробіть так, щоб вона, подивіться, щоб вона була рівна. І починаємо плести. Маємо кінець лози, засуваємо її в плетення і починаємо оплітати ручку. Так, дівчатка, акуратно, воно перший вискакує, але потім вже буде легше. І воно посунеться, звичайно. Бачите, вискочило. Зараз ми поставимо його на місце. Заставила і отак вісьмерочками. Це зразу закидаємо тут, чого так, щоб воно краще, щоб не путатися з великою. Ну і так акуратно, ряд за рядом плететься ця ручка.
Це добре, ну, показую, незручно так плести. Показую вам. Це добре сісти і на колінах її плести, тому що так незручно. Але показую принцип цієї ручки, як вона заводиться. Ось так. І ряд за рядом тугесенько проплітається вся ручка. Отак вона буде виходити нам. То, що вона така рихла, це нічого, просто, просто потім її сунеться до верху. Зараз проплету і покажу, як в кінці її зафіксувати. Це ж декоративна ручка, це ж ми ж не будемо брати іменно за неї. Це ручка служить для декорації. Так що не треба допоміжних отворів у ведрі робити. Я колись робила, тепер я не роблю. Ну, звичайно, ми вчимося. Кожен раз щось для себе відкриваємо нове. Всі ми вчимося на помилках своїх. Ніхто зразу це не знає, як робити. Колись в мене путалося, тепер я вже зробила так собі, бачите, що раз собі перевів і все. І вона потрошку, потім, якщо замало, просто взяли і потягнули. І все. Зараз я проплету ручку і покажу, як зафіксувати внизу цю ручку. Так, дівчатка, майже доплела я ручку. Ось так вона вийшла. Ще тут пару виточків. І буде ручка закінчена. Треба так доплітати впритул до нашого плетення, щоб вона трималася так, скажімо так, щоб вона не лягала, а типу так, як стояла ручка. Так, треба тугенько, щоб воно у нас проходило. От бачите, яка довжина лишилася, сантиметрів 20.
Так, перевертаємо, щоб воно лягло у нас акуратненько. Щоб воно не налізало, так як в мене зараз налізає одна на одну. Так, ще один виточок. І будемо фіксувати. Так, бачите, скільки лишилося? І все, цей просто виточок просто запихаємо сюди всередину, під плетення. І все, і ручка у нас буде готова. Чуть-чуть я обріжу. Дивіться, я ще раз пройшла під низ, щоб воно зафіксувалося. Аж тепер можна сміло заплітати її всередину. Ховати. Все, дівчатка, зафіксувала. Ось так виглядає зараз ручка. Просто запхали сюди всередину, і воно там нікуди не дінеться. І ручка гарна, і немає отворів знизу. Взагалі чашечку можна робити без нижніх отворів, що вона буде та, як ваза може бути. Ну, це за замовленням для клієнта. Це як клієнт побажає, так і робимо. От все. Така вийшла у нас чашечка. Ще буде кружево в цій чашечці. Це вже буде друге відео. Ось так.